Доброго дня, мене звати Сулик Роман Андрійович, я адвокат юридичної компанії «PRIKHODKO&PARTNERS», і сьогодні ми поговоримо про різницю між постійним стороннім доглядом та опікунством. Догляд та опіка можуть перетинатися у деяких контекстах, та саме поняття догляду є ширшим, оскільки він може встановлюватись не лише над психічно хворими людьми з інвалідністю першої та другої груп, а й над деякими іншими категоріями. Приміром, серед них є інваліди дитинства, люди старші вісімдесяти років, інваліди першої групи та інші особи, які є нездатними обслуговувати себе в побуті без сторонньої допомоги. Коли ж мова йде саме про опіку в її повному сенсі, йдеться про людину, котра має стійкі психічні порушення. Також, коли мова йде про догляд за дієздатною особою, тобто людиною без ментальних порушень, на це потрібна її згода. У випадку опіки такої згоди не потрібно. Що потрібно, аби оформити опіку чи догляд? Для цього варто звернутися до органу опіки та піклування і зробити наступні дії. По-перше, написати заяву. По-друге, додати до неї оригінал та копію паспорта, а також документ особи, над якою оформлюватиметься опікунство чи догляд. По-третє, надати медичну довідку про те, що ваше здоров'я дозволяє виконувати таку функцію. Також потрібно додати довідку про реєстрацію вашого місця проживання, додати довідку, видану лікарською комісією, яка засвідчує потребу особи в догляді чи опіці. В випадку оформлення опіки надати документи щодо права власності на майно і право користування ним. Коли мова йде про догляд за дієздатною особою, то потрібна її згода, засвідчена у відповідній заяві. Якщо особа є недієздатною і над нею встановлюється опіка, потрібно додати судове рішення щодо цього. Варто зауважити, в Україні визнати особу недієздатною можна лише у судовому порядку. Також не варто забувати про те, що для забезпечення постійного догляду чи опіки доглядальник або опікун має на постійних умовах проживати спільно з тією особою, за якою встановлюватиметься догляд або опіка. Якщо ви прагнете спростити та пришвидшити процедуру оформлення догляду або опіки, команда адвокатського бюро «PRIKHODKO&PARTNERS» з радістю допоможе вам у цьому.